Всім вітання, любі мої друзі, всім вітання. Сьогодні знову я до вас з посудом. І сьогодні я хочу вам показати весь столовий набір. Він йде з блюдами, глибокими, круглими, овальне, блюдо тюрина, супник і цілий набір тарілок. Всім мої вітаннячко, любі мої друзі, всім вітаннячко. Сьогодні я вже е, виставила сюди на стіл такий столовий набір. Е, він дійсно гарний, знаєте, я от переглядала його і зразу виставляла на стіл, зразу дивилась на нього. І він дійсно гарний. Ну, так, мої хороші, так, такі речі е, варто мати вдома. Ну, не кожному по, е, по гаманцю, не кожному по гаманцю, бо в кожного є своє щось. Але хто має таку можливість, то може собі такий набір придбати. То дійсно, е, я цілий час так повторюю, що от такі речі, я розумію, там маленький соусничок, чи там якась, е, якась ще там така маленька річ, то таке, то для себе і там хто знає. Ну, бо такі речі, знаєте, воно може і, і десь розбитись, і так, і так, ну, так кажу, як є. А от такий набір, він залишається вже по спадковості. Ну, так виходить, що такі, такі набори, чи такі блюда, чи такі м, якісь вази, ну, ну, щось таке, ну, будемо говорити, картини, і все, і такі, е, щось таке е, трошки дорожче і гідніше, і воно так залишається по спадковості для дітей, потім для внуків. Отак. І має цінність. І воно має цінність, бо такі речі дійсно, вони мають цінність. Ну, я так, я так рахую, що так воно є. І так повинно бути. І так повинно бути, що повинні передавати щось своїм дітям, своїм внукам, то, що змогли придбати, то, що змогли зберегти, так, щоб вони також щось мали і щось, і щось собі зберігали. Добре, мої дорогенькі, добре, я би з вами говорила і говорила, але приступаємо, приступаємо і будемо переглядати. Починаємо. І почну я з вами переглядати спершу такі великі блюда, знаєте, ось з великих блюдів, щоб я могла собі їх виставляти на бік. Таке гарне, велике блюдо. Бачите, вони дійсно йдуть з таким яблуневим цвітом. Бачите, така гілочка, ну так, мені здається, що то такий яблуневий цвіт.
Такий розовий з білим, листочки такі тільки, тільки-тільки листочки розпускаються. Такі вони ніжні, дрібнесенькі. Ну, така деколька велика, показую вам. Має по кругу такий рельєф. Сюди така маленька деколечка. І з цього боку, і з цього боку, з трьох боків, так, з трьох боків є такі дрібненькі деколечки. І тут такий велика така гілочка, так як ніби зрізана чи зломана, вона так навіть і є. Зрізана чи зломана, не чути під пальцями, ну от не знаю, не чути її під пальцями. І сюди йде такий ще рельєф, таку полосочку. Скажу вам, що позолота на ньому збережена вся. От на цьому блюді позолота збережена вся. І замірюю вам зразу. І йде такої цей набір м, слонової кості, але світлішої. Ну, не так, знаєте, ну так як пражене молоко, так як не кава з молоком, не кава. От так як слонової кості, але є, в мене була така слонова, е, тако щось слонової кості, о, той набір, що в мене, але він набагато темніший, а це світліший. Оце світліше, не знаю, як кольором назвати, але от так вам кажу, це набагато світліше. Хто захоче так подивитись е, краще, то я скину на Viber. Скажу вам, що це блюдо має тридцять з половиною сантиметрів, тридцять і п'ять сантиметрів. І то є посуда Баварія, Германія, але я не знаю, я не знаю, чи є то мануфактура, не скажу, чи є то. І ще є якісь цифри, ще якісь цифри є, такі золотом ніби напечатані. Ну, яких років не скажу, чи сімдесятих, чи шістдесятих, не можу сказати. Отаке клеймо Баварія, Германія. І йде блюдо під сімнадцятим номером п'ятсот гривень. сімнадцятий номер п'ятсот гривень. Хочу вам сказати, що блюда доступні. От блюда доступні в цінах. Такі дійсно ціни помірні. Ну, так вийшло, знаєте, так вийшло. Така, така була ціна. Ну, і не будеш там ціну на, збільшувати там в декілька разів. Ну, от так вийшло. І менше, більше собі так оприділяєшся. О. Ще вам покажу таке блюдо, але вже глибоке, бачите? От вже таке велике, але глибоке. Воно може йти і, і на м'ясо, і на картоплю, і таку з м'ясом. Ну, на щось таке, знаєте, от на стіл, на щось таке дуже багато, бо воно глибоке. Ну, от таке гарнезне, гарнезне таке блюдо. І скажу вам, що нема ну, ні подертого, ні тут ніде, ні потертостів, щоб десь декольки були потерті. Абсолютно ні на тому, ні на цьому блюді. Ну, абсолютно нічого ніде немає. Все нове, новісіньке. От скажу, просто воно йде глибоке. От бачите, як видно.
І позолота на ньому також вся збережена. Ну, люди, напевно, що тримали е, такий посуд собі лише так, десь, може, на, на якісь, десь на якісь свята, чи на якийсь день народження, чи на що, що вони там відмічають, я не можу вам сказати, бо я не знаю. І також в діаметрі має тридцять п'ять сантиметрів, тридцять з половиною сантиметрів. І такий же самий рельєф, все таке саме. І клеймо таке саме, Баварія, Германія, от таке саме клеймо. І скажу вам, що таке блюдо йде під вісімнадцятим номером п'ятсот гривень. вісімнадцятий номер також п'ятсот гривень. Отаке глибоке, гарне, величезне блюдо. Ще тут, мої дорогенькі, покажу вам таке м, овальне блюдо. Таке овальне. І також воно зовсім нове. Бачите? І така, е, така деколька тої гілочки з тим яблуневим цвітом, то взагалі, знаєте, ну, бачите, як то можуть придумати. І тут такі дрібніші деколечки. Ніде нічого не втрачено, ніде ні тріщинки, ні нічого, ні потертостів, ні так по дні нема, ні по тих декольках потертості нема, щоб стерті були. Абсолютно нічого. Позолота на блюді вся-вся збережена. Ну, все дуже гарне. Блюдо нове. От блюдо і от ті. Зараз будемо продовжувати далі, то я вам тоді все скажу. А от е, тих, тих два круглих блюда і це овальне зовсім нові. От зовсім нові. Е, має, ви, ви бачите, яке блюдо велике? Має сорок з половиною сантиметрів. сорок з половиною сантиметрів. Таке блюдо величезне. От дійсно, мені ще на сорок сантиметрів блюдо не попадалось. От ще на сорок сантиметрів блюдо не попадалось. Було тридцять дев'ять, було тридцять вісім, тридцять сім, але от на сорок з половиною це перший раз таке велике блюдо. І йде таке блюдо, і йде таке блюдо під шістнадцятим номером сімсот гривень. шістнадцятий номер сімсот гривень такого блюда. Отакої красоти. Ну, воно дійсно, ну, уявіть собі, сорок, сорок з половиною сантиметрів. Все таке на стіл поставити можна е, гуску, індика, велику качку. Тут є де поставити. А як ні, то що так наложити яких, якогось м'яса і, і там всього, що хто хоче. Всього, що хто собі бажає, всього пона, пона, е, вставляти, і така красота.
І тут зразу вам покажу таку, ну, напевно, що рибниця, напевно, що на рибу або на, ну, я не можу сказати, на що йде таке блюдечко. Бачите, так само таке гарненьке, така деколька велика, все так делікатно, і також воно все новеньке. От також ніде нічого нема, ніякої такої втрати, щоб була якась втрата. Скажу вам, скільки, скільки має в діаметрі. двадцять три з половиною сантиметри. І ширину, і ширину п'ятнадцять з половиною. І ви знаєте, хочу вам сказати, це блюдо так само трошечки таке, як глибоченьке. От чуть-чуть, ніби воно так йде, як глибоко. Ну, така красота. Ну, дійсно, таке блюдо. І мені так здається, що воно так йде, ніби як на рибу. Хтось мені, може, підкаже, для чого воно це таке блюдо. Але деколька в ньому гарна, така велика, така ж, як на, на всіх. Ну, є такі е, чуть менші і чуть більші, але переважно всі вони одинакові, одинакові, такі деколечки. І ще раз повторюю, що Баварія, Германія, може хто не е, дочув, і йде під двадцять сьомим номером сто вісімдесят гривень. двадцять сьомий номер сто вісімдесят гривень отакого блюда. Красота. А зараз переходимо до тарілок. І показую вам такі е, тарілочки десертні. Отакі йдуть в мене десертні тарілочки. Їх є шість. Цих тарілочок є шість. Всі вони гарнесенько збережені, позолота на них вся гарно збережена, нема ніде ніякої, ну, потертості на цих тарілочках немає. І нема сколиків, і нема тріщинок, всі вони ціленькі, всі вони гарненькі такі. Йдуть вони також з таким яблуневим цвітом, такий мають рельєф. Ну, все одинаково, тому що набір, набір йде весь одинаковий. Весь одинаковий. Це все з одної партії, ну нема що його десь скомплектовували, десь брали з якоїсь другої партії. Ну, так ніби все, все одну партію цей набір був е, зібраний чи випущений так одною партією. Скажу вам, скільки має е, в діаметрі. А в діаметрі має така тарілочка дев'ятнадцять і три сантиметри. дев'ятнадцять і три сантиметри. І Йде вона під двадцять восьмим номером сто п'ятдесят гривень. двадцять восьмий номер сто п'ятдесят гривень такої тарілочки. Ну, що? А зараз вам покажу шість тарілок, що є на першій страві. От таких шість тарілок є на першій страві. Я їх переглянула кожну, кожну, кожну. Всі вони е, новенькі, всі вони гарнесенькі, ними, напевно, ніхто не користувався цими тарілочками, бо вся позолота в них збережена довкола, довкола вся позолота збережена. І такий же має таку ж саму деколечку, бачите як. Ну, такі, знаєте, на перші страви, чи там хтось навіть і холодець, люди ще в таких тарілках заливають, таких великих. Я не заливаю, бо тому що у мене так не, ну як, так не розходиться. А люди є, що в таких тарілочках великих заливають. У мене сестра в таких великих тарілках заливає холодець. Ну, так, які мають, такі заливають, але це гарні. Це такі гарні тарілочки. Скажу вам, скільки вони мають також у діаметрі, мають двадцять чотири сантиметри, двадцять чотири сантиметри, і йдуть такі тарілочки під двадцять четвертим номером двісті гривень. двадцять четвертий номер двісті гривень. Баварія, Германія. Баварія, Германія. Отаке йде клеймо. Баварія, Германія. Таке клеймо. І тарілки нові. Новесенькі, новесенькі. І тут ще є такі тарілки плоскі. Бачите, їх також є шість, але зразу вам скажу, чотири тарілки нових, новісіньких, а дві тарілочки мають чуть потертість по кантику. Трошки мають потертість, ними користувались, а ну так виходить, а цими чотирма тарілочками зовсім ніхто не користувався, зовсім ніхто не користувався. А по тих видно, що мають чуть втрату такої позолоти. Ну, незначну, таку дуже, щоб чисто так, але все одно втрата позолоти на двох тарілках плоских спідніх є. От бачите, скільки я вам речей показала, всі йдуть новенькі, всі нові. От тільки от цих дві, так виходить, що тільки цих дві тарілки плоских ними користувались. Скажу вам ще, бо може хтось заходить новенький, що речі йдуть з барахолки, речі не з магазину нові, речі йдуть з барахолки. Так що тут нічого такого нема, що якщо вони мають десь якусь е, втрату е, позолоти чи якусь потертість на декольках, чи може навіть і сколики, і тріщинки. Речі з барахолки. Речі йдуть з барахолки. Е, має в діаметрі така плоска тарілка двадцять чотири і три сантиметри. двадцять чотири і три сантиметри.
І також таке саме клеймо Баварія, Германія. Скажу, що з лівої сторони вони так само, все гарнесенькі, все новенькі, нема такого, щоб десь щось на них було якесь, що вони десь такі були потерті, нічого нема. І йдуть такі тарілки під двадцять п'ятим номером двісті гривень. двадцять п'ятий номер двісті гривень таких плоских тарілок. Тут вам покажу такий соусник. От бачите, я за цю ложечку говорила, вона вроді так підходить, а вроді і не дуже підходить. Але я її спарувала. Де йде такий соусник ще. Вся позолота збережена, такий гарнесенький, з такими ж декольками, і так на блюдечках такі, на блюдечкові такі менші деколечки, і сюди має попри крайчик такий же рельєф. От все таке, все дуже гарнезно. Соусник приблизно десь на чотириста грам. Отак, десь приблизно на чотириста грам такої файної е, слонової кості. Ну, він так, знаєте, аж виблискує. Ну, дуже, ну, дуже гарно. Все дуже гарнесенько. І скажу вам, скільки е, він має, е, скільки в ціні. двадцять шостий номер чотириста п'ятдесят гривень. двадцять шостий номер чотириста п'ятдесят гривень такого соусника. Ну, ви знаєте, от я подивилась, я ще й не питала дочки, але просто я подивилась на цю ложечку і думаю, тут є на ложечці позолота, і, тако, і вона подібна, ніби чуть-чуть так, як ніби світліше. Але я її просто сюди допарувала. То так буде разом з ложечкою. двадцять шостий номер чотириста п'ятдесят гривень. Отакого соусника. А тут вам покажу таку делікатну тірину. Бачите, отака делікатна тюрина. Дуже гарненька, такої гарної форми. Ну, мені подобається. Мені подобається. З такими ручечками, все ручечки, все золото збережене, все ніде. Ну, напевно, що не користувались. І деколечки такі. Бачите, яка гарнезна річ. От бачите, яка гарнезна річ. І йде приблизно десь, напевно, що до півтора літри, я так думаю, я не заміряла, але я так думаю, що, напевно, йде на півтора літри. Абсолютно немає ніде ніякого, щоб в неї хтось користувався, зовсім, зовсім нічого немає. І просто речі просто не вимиті, знаєте, от просто тут від, ну, чи від печатки, чи що тут не вимито. Просто речі всі треба мити. Я нічого не мила, тому що кожна людина собі сама помиє.
Кожна людина помиє собі сама. І така йде кришка. Зверху позолота на ручці, і така величезна деколька, бачите, з таким тим яблуневим цвітом. Ручечка ще має також таку полосочку. Ну, не чути, вона так, знаєте, та полосочка ніби така, знаєте, ті смужечки ніби всередині той рельєф йде. От той рельєф ніби йде всередині. Е, ну, досить зручна, все таке гарненьке. Я кажу, що напевно, що десь на півтора літри. Я не заміряла, але так собі думаю. От так собі приблизно думаю, бо тому що я тако їх е, пару штучок мала, то я було, що я заміряла, що люди хотіли, щоб я заміряла. Я заміряла, то так було приблизно півтора літри. І це так подібно. І йде е, таке ж саме клеймо, які ще є е, цифри, е, знаєте, відбиті золотом. Але я не знаю, що це за цифри, не можу вам нічого сказати за то все, абсолютно нічого не можу сказати. І йде під, під двадцять третім номером тисячу гривень. двадцять третій номер, тисяча гривень такої тірини. Отакої красоти. Отакої красоти, дійсно така гарна річ. І наостанок показую вам такий гарнезний супник. Отакий йде гарнезний супник. Він, знаєте, так, е, ну, столовий набір, столовий набір. І супник так йде, як король на іменинах. Він дійсно гарний, дійсно великий. Він приблизно десь на дві з половиною, на дві вісімсот літра, на три, певне, що він не. А можливо, як хтось би захотів, мені напишете, я, е, я замірюю, я замірюю і вам, е, і вам скажу, скільки він вже має. З такими також добротними ручками. Е, скажу вам, що е, цей набір весь новенький, за, е, тільки за тих двох тарілочок плоских, тих великих, великих плоских дві тарілки, що ними користувались. А все нове, а решта все, весь набір новий. Весь набір новий, зовсім не був в користуванні. Все таке нове, бачите? От все таке гарнезне, все таке нове. Отакий йде, так само такий рельєф, таку полосочку. Відчутно ту полосочку, так, знаєте, от відчутно ту полосочку, що вона йде. Е, що ще вам сказати за нього? Що ще сказати? Кришка з отвором, ручка така зручна, добротна ручка, так само, як і на тірині, але, е, ну як, кришка на супникові більша і така ручка більше масивніша, більше така масивніша. І також все новеньке, все також новеньке.
І таке саме клеймо Баварія, Германія, точно таке саме клеймо, як і всюди, бо то все один йде набір. Все йде один набір. Не скажу, з яких років, сімдесятих, вісімдесятих, шістдесятих, не знаю. Ну, явно, що то не теперішні речі. Явно, що речі не теперішні. І йде такий супник під двадцять дев'ятим номером тисяча двісті гривень. двадцять дев'ятий номер тисяча двісті гривень такого делікатного супника. Я не порахувала, але приблизно, м, приблизно, е, десь, е, десь, не знаю, шість чимось тисяч до сім тисяч йде такий весь набір. Ну, я точно не можу вам сказати. Точно не можу сказати, але як хтось захоче, то я, е, звичайно, що порахую і скажу. Порахую і скажу. Як хтось забере цілим набором, то, можливо, я чуть-чуть якусь знижку зро-, зроблю. Ну, можливо, чуть-чуть якусь знижку зроблю. Як хтось забере цілим набором.